Давай, давай, давай. Пішов факелок. Хороший мангал.
Все, фейерверк.
Техніки знищено за допомогою дронів дуже багато. І Т дев'яносто їхні танки, і М Т Л Б, і буханки. Без очей дуже важко на фронті, тому що дрон – це маленька така пташка і великий плюс для нашої перемоги.
Всім привіт.
З жовтня місяця ми заїхали в Донецьку область, поїхали в населені пункти Лиман, Червоний Лиман. З Лимана ми заїжджали в Серебрянський ліс. В Серебрянському лісу безпосередньо ми виконували бойову задачу. Моя бойова задача була аеророзвідка, виявлення, знешкодження техніки противника та коригування вогню. Ми були спільно у підпорядкуванні з сотою окремою бригадою Т Р О Волині, яка перебувала з нами на позиціях. Перебували в Серебрянському лісі неподалік населеного пункту Діброва, Луганська область. Ну, тобто у нас була межа Донецької і Луганської області. Тобто ми безпосередньо там перебували на позиціях.
Добрий ранок.
Задачі оператора дрону – це знаходження техніки ворожої, особового складу противника, їхнє пересування, перебування, постройки фортифікаційних споруд, які вони намагалися ближче до нас налаштовувати, копати, щоб вже планувати якісь наступальні дії в сторону нас. Техніки знищено за допомогою дронів дуже багато, тому що дрон – це маленька така пташка і це великий плюс для нашої перемоги. Тому що завдяки дронам, маленьким оцим пташкам, ми бачимо все, що відбувається на їхній території. І так само дроном коригуємо наші штурмові дії наших воїнів-штурмовиків. Без очей дуже важко на фронті. Тобто дрон – це в першу чергу це безпека нас і наших побратимів. Був виліт дроном моїм. Біля Діброви противник під'їхав на М Т Л Б і залишили М Т Л Б, бо якісь технесправності чи тому інше ми не розуміли. Тобто ми перевіряли, провели розвідку, провели дорозвідку і скоригували вогонь і знищили їхнє М Т Л Б, і потім уже контролювали, як їхній особовий склад противника вже рухався пішки. Після цього, як вони зрозуміли, що ми знищили їм техніку, ми прийняли рішення, що відпрацює F P V нашого З С У.
Це дрон «Камікадзе». То дрон «Камікадзе» знищив також особовий склад противника. І це дуже було нам на руку, так як вони не могли ближче під'їхати до нас. Після цього ми виявляли туди, куди вони ховаються, в які будинки, де в них боєкомплекти заховані, хто до них приїжджає. Тобто ми бачили їхню евакуацію, так як вони розбивали нашу евакуацію, то нам хотілося помститися за наших хлопців. Так само ми знаходили їхню евакгрупу, яку також знешкоджували. На нашому рахунку багато техніки було знищено. Я думаю, більше двох десятків. Це те, що ми виявили, те, що ми бачили, те, що ми розуміли, підтверджували свої цілі. Ми знаходили їх, ми бачили, як вони виїжджають з населених пунктів Кремінної, Кузьміне. Це ті населені пункти, які перебували в нашій зоні відповідальності. Тобто це населений пункт, який окупований ними, і ми його хотіли як набагато швидше звільнити. Тому ми контролювали цей процес. Були знищені і Т дев'яносто їхні танки, і М Т Л Б, і буханки, ну, різний вид техніки, який ми бачили. Були ситуації, коли ми контролювали евакуаційну групу сотої бригади, тому що їхні пташки виконували іншу задачу, а наша пташка супроводжувала евакгрупу і прикривала її з неба. Тобто ми бачили пересування противника і бачили, куди прямує наша евакгрупа, і повідомляли їм, ну, в онлайн-форматі по радіозв'язку. Тобто ми коригували, куди йому їхати, куди йому повертати, де забирати поранених. І ну, цим, я думаю, що ми врятували життя тим хлопцям, які стали трьохсотими, і їх довезли і врятували. Були ситуації, коли нам розбило транспортний засіб на позиції. Ми поверталися з бойової задачі на перезарядку дроном, і почався обстріл. Після того, як обстріл трошки притих, що ми замітили, що пташка ворожа полетіла на перезарядку, я прийняв рішення піти перевірити транспортний засіб, щоб мати розуміння, чи ми зможемо виїхати. Під час того, як ми доходили до транспортного засобу, почався масований обстріл, дуже, дуже інтенсивний, різного калібру снарядами. І один із снарядів розірвався біля нас. Ми впали на землю від волни, тому що снаряд, ну, те, що я пам'ятаю, ну, дуже близько розірвався. Дочекалися припинення обстрілу, після чого ми вирушили До автомобіля, де нас уже на зустріч виїхала група прикриття. Була ситуація, коли противник різко поміняв свої плани. Противник намагається взагалі вночі наступати, але він виїхав в білий день. І вони виїхали на наші передні спостережні пункти в населеному пункті Діброва, виїхали з населеного пункту Кремінной. Наші воїни сотої бригади Т Р О дуже міцно їм, так скажем, дали прочухана. Вони виявили і почали просто коригувати вогонь нашої артилерії, тобто і знешкоджувати техніку, і особовий склад противника просто в ноль. Якби не, не пташки, то не було б, не було б цього результату.